Ага, це таке чисто під помаду якусь там. І основний відсік. Ну, до речі, фурнітура тут получше, ніж на тому. На Філіп Плейні. Такий такий рюкзак. Ну, обичний рюкзак. Що тут показувати, боже. Окей. Подивимось, скільки це коштує. Щось незвичне. Такого я ще точно не бачив. Такого гламуру в нас ще не було. Окей. Так, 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 так. Давайте тут положимо. І начебто як остання посилка на сьогодні. Десята. Це наче й не Укрпочта, але в нас сьогодні дуже дивні посилки. Дуже дивні. Рог вікінга. <laughs> Кошмар. Жесть. Та за що? І що з цим робити? Обалдеть. Так, отак воно типа стоїть. І що? Це, це просто декор, чи з нього що пити можна, чи що? Отак от це виглядає. Такий ріг. Ну, по-перше, тут, ну, типу, це понятно, що це щось совєтське. Це по-любому. Це не нове, бо тут, типа, ось написано шість рублів, сорок копійок. Коротше, така штука. Ну, окей. Подивимось, що воно таке, скільки це може коштувати і яке його призначення. Чесно кажучи, я трішки шокований знахідками, тому що, ну, по-перше, дві тарілки, по-друге, кобзар, лінзи якісь незрозумілі, апарат якийсь незрозумілий, а, ну, сумки то зрозуміло, і отака штука. Достатньо незвичайно, але я точно можу сказати, що ця, ой, ця розпаковка точно збиткова. Я думаю, ви це вже побачили в себе в бюджеті, в підсумках десь тут в углу. А я це ще тільки попереду очікую подивитися. Тож, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Як завжди, буду вдячний за коментар, лайк та підписку.